В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти сьогодні є серед нас, і хочемо запросити Тебе в наші серця, молячись до Твого Пресвятого Серця. Дякуємо Тобі за всі отримані дари і благодаті і просимо про дар віри, надії, любові, про гарні плоди духовні нашої оази. Молимося за батьків, за рідних, за наших парафіян, за країну нашу, за цілий світ і за Вселенську Церкву. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас, помилуй нас.
Серце Ісуса,
Сина предвічного Отця,
помилуй. Серце Ісуса,
в лоні Матері Діви Святим Духом утворене,
помилуй нас. Серце Ісуса,
зі Словом Божим суттєво з'єднане,
Серце Ісуса,
безмежної величі,
Серце Ісуса,
святине Божа,
Серце Ісуса,
храме Всевишнього,
Серце Ісуса,
Доме Божий, брамо неба,
Серце Ісуса,
палаючи вогнище любові,
Серце Ісуса,
справедливості й любові скарбнице,
помилуй нас. Серце Ісуса,
доброти й любові повне,
Серце Ісуса,
чеснот усяких бездонна глибінь,
помилуй нас. Серце Ісуса,
всякої слави найдостойніше,
помилуй нас. Серце Ісуса,
царю та єднання всіх сердець,
Серце Ісуса,
в якому всі скарби мудрості та знання,
Серце Ісуса,
в якому перебуває вся повнота Божества,
помилуй нас. Серце Ісуса,
яке Отець собі дуже вподобав,
помилуй нас. Серце Ісуса,
з повноти якого всі ми отримали,
помилуй нас. Серце Ісуса,
одвічне прагнення світу,
Серце Ісуса,
терпеливе й багате милосердя,
помилуй Серце Ісуса,
щедре для всіх, які до Тебе взивають.
Серце Ісуса,
Джерело життя і святості,
Серце Ісуса,
покуто за гріхи наші,
Серце Ісуса,
зневагою переповнене,
Серце Ісуса,
за провини наші сокрушене,
помилуй нас. Серце Ісуса,
аж до смерті слухняне,
помилуй нас. Серце Ісуса,
списом пробите,
помилуй нас. Серце Ісуса,
джерело всякої втіхи,
помилуй Серце Ісуса,
життя і воскресіння наше,
Серце Ісуса,
мир і поєднання наше,
помилуй нас. Серце Ісуса,
кривава жертва за грішників,
молись за нас. Серце Ісуса,
спасіння тих, хто на тебе уповає,
Серце Ісуса,
надія тих, хто в тобі вмирає,
помилуй нас. Серце Ісуса,
насолоду всіх святих. Тепер разом, разом, всі разом. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Ісусе, тихий і сумирний серцем, зроби наші серця подібними до Твого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи наші, які Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою і Святим Духом живе і царює на віки вічні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.